Всім привіт! Друзі, приїхала до мене чергова посилочка з Японії з парою дуже цікавих гострих обновок. Тож пропоную вам подивитися разом зі мною, що у нас тут сьогодні приїхало. Так, японські газетки і два пакуночка. Ну, почнемо з меншого. Так. Ага. На жаль, так як є, але ніж тут дуже цікавий. Подивіться, друзі. Spyderco Bill Moran перший. Bill Moran Featherweight. Сама перша генерація цього чудового ножа. На жаль, без комплектних піхов, але буде і такий, друзі. Дайте час. Так, ну це, так би мовити, профільний для мене інструмент. А ось це вже трохи не профільний, але все одно дуже цікавий. Так, як нам тут? Так, такий от пакуночок. Плівки намотали. Фух, кошмар. Так, дістався я, да. <laughs> Друзі, це олдскульний Cold Steel Voyager, але серія Voyager, а ніж там цікавий, ну так би мовити, на мою думку, цікавіше, ніж просто Voyager.
Vaquero. Cold Steel Voyager Vaquero. Vaquero, Vaquero. Хто як каже. Я вважаю, що правильно так. Що ж, друзі, така от <laughs> здоровенна класна штука. Супер. Що ж, подивимося на них ближче, а потім пару слів про кожен з тих цікавих нових ножів.
Отже, друзі, перший на сьогодні Spyderco Bill Moran Featherweight FB01. Це взагалі самий перший ніж з фіксованим клинком, який було випущено компанією Spyderco. Трохи взагалі про модель Bill Moran я вже розповідав у відео про ось цей от ніж. Подивіться, кому цікаво. Але це вже FB02, тобто друга версія Біла Морана з клинком Drop Point. А це, друзі, самий перший, і не просто самий перший модель, а ще й саме перше покоління цього чудового ножа. Клинок Trailing Point. І відрізняється він тим, що, як ми бачимо, клинок має він полірований в дзеркало, і відрізняється заточкою конвекс, тобто лінза. На цьому ножі ще нема ані спайдерхолу, ані павучка, і випускалися ці ножі, почали випускатися з 95-го року. От. Отже, Spyderco Bill Moran. Розроблена ця модель була в колаборації з дуже відомим найфмейкером Білом Мораном на основі його особистого ножа, який він ну, фактично розробляв та покращував протягом 20 років. От, тобто це його особистий EDC-ніж, який було запропоновано компанії Spyderco у якості, ну, так би мовити, зразка або прототипа для виготовлення серійної моделі. І в 95-му році було випущено перший Fixed від Spyderco, який на клинку має ім'я його автора Bill Moran. Цей ніж у такому виконанні виготовлявся, ну, досить недовго. Десь до 97-го року, бо фактично в такому виконанні було дуже затратне виробництво. Тобто відполірувати клинок, ця заточка, ну, не характерна для Spyderco, конвекс, якісні шкіряні піхви, все це збільшувало початкову вартість, собівартість цього ножа. Ну, тому в продажу він був досить за великою ціною. На той час це, ну, зверну вашу увагу, 95-й рік, це було близько 160 доларів. Отже, він продавався за такою ціною не дуже гарно, оскільки, ну, було набагато багато більш дешевих зразків, до яких люди вже звикли. Отже, цей ніж оцінили тільки фанати, Але Сел Глесер вважав, що сама модель дуже вдала, тобто треба тільки знайти шлях, яким чином можна його випустити на ринок, ну, так би мовити, більш дешевим і народним. Отже, в 98-му році було випущено другу генерацію Bill Moran FB01. І на відміну від цього, це був вже досить звичайний ніж, були спуски від обуху, звичайна заточка з підводами, клинок мав фініш сатін, і замість шкіряних дорогих піхв були вже піхви з кайдексу. Отже, якось так. А ось в такому виконанні було випущено менше, ніж 1000 екземплярів ножів. І ще один факт. Перші 50 ножів Bill Moran FB01 були випущені для Collectors Club і відрізнялися порядковим номером на Ricasso. І оцей от підпис Bill Moran було виготовлено таким золотим кольором. А на серійних моделях це була вже такий от чорний кольор, як зараз в моїх руках. Отже, дуже цікавий, дуже зручний ніж, універсальний під практично будь-які задачі, від мисливських до EDC. Ну, от, але все ж таки <laughs> в такому виконанні це вже більше колекційна модель, і коштує вона зараз дуже, ну так би мовити, недешево. Недешево. Хоча звичайний Bill Moran, ну, більш пізні варіації можна знайти, і ціни на них досить прийнятні. Ну, тільки що вони, звісно, будуть не в шкірі <laughs> і не з таким <clears throat> класним фінішем. Що ж, залишається тільки дочекатись другого екземпляра, який я знайшов дійсно в абсолютно новому стані, з шкіряними піхвами, з коробкою, все от як треба. А цей просто чудовий ніж. Ну, він новий, але, як ми бачимо, такий от незначний недолік, який, в принципі, вирішується. Слава Богу, піхви з кайдексу або зі шкіри в нас багато хто може зробити. Також, що ж, мабуть, про перше ніж все. Spyderco Bill Moran Featherweight FB01. Перший fixed, який випущено компанією Spyderco. Відкладаємо. Так, друзі, і другий ніж. <laughs> Cold Steel Voyager Vaquero. Отака от здорова хижа штука.
Щодо цього ножа. Voyager – це лінійка дуже популярних ножів від Cold Steel. Мають різне виконання від танто до такого, от, як ми бачимо, складеного ятагану. Конкретно про цю модель є досить багато відео і оглядів, і якихось там роздумів на тему Vaquero. Тому я не буду повторюватись, тільки от коротенько про модель. Досить великий ніж, загальна довжина, якщо не помиляюсь, 31 см і довжина клинка 14 см. В даному випадку у мене варіант, який має клинок з сталі від американської компанії Carpenter CTS BD1. Переважно зараз цей ніж випускається з клинком з японської AUS 10A. Можна, звісно, посперечатись, яка зі сталей краща, але по відзивам все ж таки BD01. Вірніше, перепрошую, BD1. <laughs> От. В мене варіант серейторний, також випускається він з плейновим клинком. Має повноцінні сталеві лайнери, замок колдстілівський стандартний тріадлок, тобто зважайте на те, що потребує він певних зусиль, і складається він <laughs> ну, дуже страшно. Відкривається за шпиньок, він двосторонній, під праву, під ліву руку. В комплекті також є кліпса під ліву руку, тобто це фактично амбідекстер. Хочете лівою, хочете правою, зручно і так, і так. Так, що ще? Взагалі модель ця от Voyager Vaquero. Vaquero в перекладі означає з іспанської ковбой або пастух, ну, тобто, який пасе велику рогату худобу. Отже, за версією Cold Steel, саме такі ножі були в ковбоїв, і ними вони вирішували будь-які свої ковбойські потреби. Починаючи від розділки якогось м'яса і закінчуючи банальною поножовщиною. Ця форма клинка для останнього, я повинен відмітити, що дуже зручна, і це не якесь там, не якась вигадка колдстілів. Ця форма історично склалася на бойових, ну, ножах, мечах там від давньої Греції, копіс, фальката, махайра, от, і закінчуючи ятаганами. Тобто все це отака от подвійна рекурва, S-подібна форма, яка має дуже агресивний різ і при цьому дуже гарно пристосована для уколу.
В цього ножа така геометрія, що якщо ми, ну, умовно проведемо пряму лінію від руків'я вертикально, то посередині вона так і буде проходити через кінчик ножа. Тобто, якщо ми тримаємо ніж, якою б стороною ми його не повернули і куди б не направили, кінчик у нас спрямований точно по ходу руху, так би мовити. <laughs> От, якось так. Перші мої особисті враження — це, ну, <clears throat> ніж, який не залишить байдужим будь-кого, і чоловіків, і, мабуть, і <laughs> вразливих жінок особливо. Ну, от. Так, в руках дуже зручний, має велике руків'я, під велику руку взагалі класно лягає. Ну, досить легко, на мій погляд, пристосований для однорукого відкривання і закривання. Тільки що звертайте увагу, підставляти треба під зону рікасо вказівний палець, бо закривається він так, що відрубає, <laughs> якщо будете необережні, ваш кінчик пальця. Ну, от. Ну і також досить нормально пристосований для інерційного відкривання, але краще таким от зворотнім хватом. О, ну, якось так. От. <laughs> Страшний ніж для поножовщини. <laughs> Cold Steel Voyager Vaquero. Ну і ще один цікавий факт щодо Voyager Vaquero. Це саме той ніж, який носить сам Лін Томпсон постійно на EDC. Тобто цей ніж, який постійно з ним, як він сам каже, у будь-якій точці світу, де його можна зустріти, обов'язково з ним буде Voyager Vaquero. Він вважає, що це найкращий ніж для EDC, у його розумінні, звісно. Ну, от, і у тому числі для того, для чого і розроблялася ця модель. Тобто це ножовий бій і самозахист. Тобто ніж не тільки, так би мовити, фановий, він ще й дуже ефективний у вирішенні таких от специфічних яких задач. <laughs> Ну, назвемо їх тактичними. Так, тактично назвемо їх тактичними. <laughs> Якось так. Що ж, друзі, такі от дві класні обновки сьогодні приїхали до мене. І, мабуть, на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно подякую вам за перегляд тим, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, друзі, бережіть себе. Всім пока.